Але добре, що у них є 50 секунд часу. GT трошечки відходить на short, побачив ствол Рейна і його збриває. Тепер Робс на 1 на 3. Забрав спину, але хедшот по GT відвісив, і все ще є шанси.
Отак от, коли стрічить твій ствол з-під кута, це небезпечно. Два фраги є. Подивитися на Юспа, звісно. Та ти подивись, яке приниження просто, знаєш, таке, типу, та я стою на Юспа, дивлюсь.
Один в один. Робс все ж таки ставить цей хедшот.
Оу!
Твіст, і, здається, та сама людина, котра зіграла з кастом 100. Зараз 2 на 9 грає Рейн. Оп, агресія. Тут 3, до речі, біжуть через middle. Complexity все ж таки тебе почули, але Брокі розмінюється і зупиняє вихід.
Він зупиняє, вони прочитали, по суті, що зараз. Я думаю, та по-любому зараз запушить. Так і відбулося. Команда захисту пішла вперед, нав'язали фраг, залишили JT червоним, ще й добили його тепер. Ну, все дуже погано. Вся тактика Complexity почала читатися фейзами. Якщо на старті був якийсь choke, то тепер якраз отримав для себе можливість спокійно вийти, відпрацювати спину. Паралельно падає Керріган, треба захищатися, але у Ропса не виходить до кінця. 3 в 1, Грім останній. І він навіть поки живе.
Ну що, можливо, клатчик зараз буде від Гріма. 1 на 2, ситуація робоча. Та є ж і багато для Complexity. Знову треба буде грати на контакт.
Якщо звернути увагу, то не дивлячись на поганий старт, далі FaZe відчули гру і просто не відпускають. Помирає Еліч, не чекав, що Брокі з'явиться саме в коні. Це не дуже такий стандарт. І ось, будь ласка, це відбулося. І тепер ще й тінь видно, Грім, ну як так-то? Ну, це габела. Брокі чекає воду, йому нічого не заважає. Ще тут вийти вплотну, що відбувається? Боже, яке несамовите! Битва, яка відбулася на воді! Що це таке?
Дейку буде легше.
Сайт Б щось під абуз потрапив вже від команди FaZe вкотре. І ось вони летять вперед. Твіст працює з Мактеном, але цього разу так легко не вийшло. Він сходу помирає, як і його teammate не виходить пройти, а далі по одному всі розсипаються.
Ну, вийшов такий класичний Керріган на сервер, залогінився.
Не чекав, що може бути якийсь lurk, і зловив. Грім навіть не здогадується, наскільки близько!
Він то нас догадується, але з такою стрільбою ми, звісно, не виграємо цей гранд-фінал. І тепер вже <laughs> 2 на 4 для Complexity. Ну, такий unlucky момент був для Гріма. Шансів у нього було дійсно багато. Хелзерк. Першого він лускає, можливо, якщо був би мультикіл, але він його зробив.
Твіст каже, та давай, коротше, Керріган, відкисаєш. Добив свого тіммейта. Еліч. Навіть не знаю, наскільки все близько, але вони вже готові давати хедшоти, разом пікаються там на воді. Нікого нема, вони всі тут на банані, повністю вся команда нападу. І все-таки розсипається і Твіст, і Керріган, і Рейн. Впевнена гра для Complexity.
Ну, туди, якби вони хоча б один давай помилку від кол, але їм не буде. Ну, максимум, що тут Ельжа якось можуть затикати, але не більше. Ні, навіть його не дають.
Червоним, але Керріган вже під смоками на клумбі. Він, якщо що, готовий, але JT також готовий на епешці. Тут на болоті просто зажимають його в три стволи і не відпускають капітана.
А! Є пробиття! Розкидочки відбуваються на сайт Б. Ідуть вперед хлопці. Буде зараз зустрічати або монстр, або підсадку, або щось подібне. Але що це буде? Робс підіймається на діжки, і саме тут Еліш майже два в ряд!
Ну тут Робс все ж таки постарався. Окей, Флоппі ні, не вдалося.
Перетягнутися з дев'ятки, якраз вони на розмінах, по суті, зіграли, і далі Робс в кінці вже відпрацював добре. Рейн на вулиці в смоках, його побачили там на одну мить, у Еліша була інформація, але є ще Брокі, який таймінг!
Все ж таки проходять під на A plant.
Опа. Аць, спіймав твіст. Отака от ініціатива від нього. 3 в 3, в котрих, до речі, ведеться дуже не туди. У Еліжа він все одно бив, але це достатньо часу, щоб твіст встигав відпрацювати по двох. Ні!
Лише по одному, як же твіста не вистачає у цьому гранд-фіналі. Робс залазить на дев'ятку і не перестрілюють. Не перестрілює Еліджа і...
Ага, от такое. Ну, а ми з вами слідкуємо за вривом на рампу. О, побігли! На розвіювання! Робсенко!
Окей, Брокі тут не влучає.
А можна влучати? Дякую.
Ну, Брокі хоча б. Ой, Брокі, Робс. Робс тут все ж таки впорався. Без проблем.
Батько рампи. Що тут сказати?
І 12-й був би.
Full закупи зараз або ніколи. Команда Complexity йдуть дуже сильно на скрип, але їх по ним працює. Зараз Брокі спускається вниз, тікає, але вони вийшли в сайт. Треба захист. Саме цим займається Твіст.
Твіст Керріган, Брокі ще два мінуси робить.
Оу!
Швидкий раунд на базу А і вниз взагалі не вдався. І тепер JT на 1 на 5 віддають. Там один Рейн зараз з діглом. Можливо, ще Брокі встигне крос забрати, але навряд чи.
Летить вперед. Оу, о, це прикольно. Класно чекає Меліш.
Не халява, це skill. А тут же і Брокі вбиває. Ой-ой-ой, здається, поквапився. Я з висновками. І Рейн робить ще один мінус. Рейн!
Поплава!
Ще один мінус. І Керріган просто взривається.
Пулєва!
Сетапчик у нас є у Кейві.
Так, ну, інфа по О, до речі, нарешті я чую damage на перегляді матчу, але вони не знають про Рейну, ну це було вже! Ну було! Ну тричі вже!
Отак от. А що, а у комплексі будуть потім гроші? Ну такі, трошки там щось вони зберігали. Але тут же Робс підпушує A plant. Якраз таки може зайти в спину. Рейн знову залишається в кейві.
Ой, Боже!
Рейн! Людина дощ! Саме зараз на Еншенті. Quadra kill.
Він на дистанції працює.
Наційно.
Let's go! Хелзерк. Під цей тричок зараз може зробити мінус 5, і він до цього йде! Мінус 4! Сюди їх! Каже, ні, хлопчики, ні!
О!
Класна історія, в котрій можна Вийти впевнено на сайт Б. Все буде вирішувати ось тут фраг від Хелзерка. Мені здається, він є. Тобто можна далі продовжувати. Флопі теж свою точку відіграв. Там нормально падає ще один. Це був Брокі. Залишається Хелзерк проти Робса. Робс бачив, давай, стрічить якась намазка на дуло. Але і тут Хелзерк задушив. Подивись на них.
Ставиться під ворота, тоді все буде добре. Але там вже і дев'ятка крокує. Тобто Ропса при любих будуть тут забирати.
Путь! Оце Робс, нарешті. Але паралельно 3 в 3, де з'являється Еліш. Вбиває Твіста. Останні два гравці. Брокі вгадав. Зайшов Бригма. Але там не те, щоб... <gasps> Важливий фраг.
Мінус Рейн. І тепер Брокі 1 на 2. Дим на нього поклали, але він не якісний.
Він кривий!
На куточок можна настріляти, і Брокі вбиває гравця, котрий деф'юзив бомбу.
Брокі!
Брокі!
Набої!
Він забирає цей 11-й раунд.
Набої! Як відійшли на відстань, дефає Хелзерк, він якраз вчасно перетягнувся.
О-о-о. Подивись, дим нападу залетів на middle. Клас.
Ать! Перший є, але Молік, Молік, гориш! Ай, вбили швидко, дуже і далі. Пундик, інформації, купа, Твіст!
Твіст! Ото так заїхав Еліш, просто двадцятку втопив і нікого не вбив.
А вони...
І він виживає, він виживає, ще зробив мінус. Тепер Рейн 1 на 2. Хаєшка під ногу Еліджу. 1 на 1.
Дядько Рейн, топ цієї мапи, по фрагах. Намагається 1 в 2 виграти, GT його чекає і доб'є!
І Рейн!
Рейн! Як же він цю мапу грає? Як же він хайпує? Який, боже, який таймінг!
І вони починають рухатись і виходить в цей момент.
Ні!
Грім, Грім з 5-7 затискає по одному. Майже і другого добиває, але Халзерк робить мінус. 4-1 залишається Рейн.
Як же вони повертаються? Рейн залишається останнім, але цього разу, мені здається, таке не витягнути. Complexity зробили все, що могли, і це спрацювало. А я вже думаю, все, Хелзер відходить бідося.
Але там впорався Елідж. Втрачати нема чого. Комплексі.
Ну там.
Треба щось тут зробити. Якщо вийде, буде круто.
Опа.
Наприклад, Брокі вже не влучає. Але занадто багато гравців в кейві. Там ще й Молік є. Коротше.
Не поняв. Мінус 2. Почекайте. Зараз іде вперед Грім. Флопі дивиться рампу. Майже мінус 3. Що таке? Але далі спину вже відпрацювали.
Так.
Ну це, до речі, близько було.
Тут ще не зрозуміло, чи це Габела, чи це ще одна серія овертаймів.
Брокі!
Брокі ловить для себе поганий таймінг.
Таймінг!
Молік його просто відрізає. Керріган не вбиває нікого. Брокі йде через Молік. Брокі вбиває все ж таки бомбплентера.
Не стоїть бомба! Не стоїть! 27 секунд. Все ще час є. Брокі йде вперед. Стріляє крізь. Помирає teammate Брокі! Як виграти це? Незрозуміло. Помирає він і все-таки Complexity йдуть далі. Оце гранд-фінал! Оце третя мапа! Ух! Так підгорів, але не критично вийшов cave. Знову швидкий від нього врив. Але про нього знають. Все знає Рейн. Хаєшка! Хаєшка! Іде від Ропса! Прочитали!
Ото полетів, ото полетіли. Зараз Complexity. Здається, тепер хвилю піймали FaZe.
Зайти, але Керрігана треба чекнути. Обов'язково чекнути.
Воно то й чекнуть, але тінь, Керріган побачив раніше.
Та що ж? Фін!
Triple kill для Керрігана. 7 від нападу. Але нічого страшного. Зараз вони все одно будуть віджимати. Кейв. Але тут Робс
Роб спіймав на гінзюцу, каже, що ти там ходиш оце, не ходи більше. А це важливий фраг для команди FaZe. Нагадаємо, їм не знають про Робса.
не влучає.
Нуль інфи, нуль інфи. Якщо вийдуть зараз, то Робс б'є. Скоріш за все, так і є. Доєднується teammate. Рейн, Робс, на двох!
І ще Робс залишається в живих, і він добиває все ж таки.
Оу!
На 18 раунд для FaZe.